Можливо, це ліжко чекає саме вас, бо часто люди хочуть ліжко 160 на 190 в наявності, і їх ніколи не буває на складі. Але ось це є в нас на виставці, лідер моделька на високих ніжках, і в нього ціна 17 200. На нього йде зараз знижка ще 10% з шоурума, тому що розмір нестандартний, тобто він чуть-чуть менший, і відповідно на ньому нестандартний матрас. Ми хочемо продати це все разом комплектом. В нього йде підвищений короб, повністю зроблений з дерева і зі зйомним чохольчиком по периметру. Саме узголів'я досить високе, як бачите, і насправді тут по якості до цього ліжка взагалі немає питань, ми ці лідери продаємо дуже і дуже багато. Тут саме у нас матрас Белло, 9600 ціна за такий розмір 1,60 м на 1,90 м, безпружинний комфортний матрасик. Тому якщо шукаєте ось такий зменшений розмір, у нього виходить 201 габарит по довжині, це реально небагато, і 166 по ширині. То от модельку лідер обирайте. В шапці профілю телефон для зв'язку або приходьте в шоурум, можете його забрати прямо звідси.